Добрий день всім і мої найщиріші вітання. Я хочу вам порекомендувати і показати, як я сьогодні готувала, можна сказати, дієтичну страву, але смачно, бистро, легко. Це у мене овочі, бачите, це цвітна капуста, кабачки, перчик і з ними хек. Подружились оригінально. Рекомендую вам цей рецепт, вам сподобається, бо мені сподобався на 100%. Поїхали! Перше, що нам потрібно зробити в цьому рецепті, це хек довести, як кажуть, до ума. Оці всі пір'я пообрізати, пошкребти його гарно, всередині розрізати і почистити, і поділити на половинки. Він молодий хек, він не буде твердий, він не буде абсолютно таким, ну, жорстким, як кажуть, але він потрібен нам чистюсінький, гарнюсінький і невеличким кусочком. Овочі для тушкування ми не дрібнемо. Дивіться, цвітна капуста, ось отакими, ну, суцвіттями, як воно ото є, отакою штучкою, і це відставляємо. Тут одна невеличка капустина. Морквину я буду натирати на ту терку, яка морква по-корейськи робиться, на цю тертушку. Тепер уже в мене готове, я приготувала два перця білозірки, середина вичищена, поріжемо на кусочки, але не дрібно. Один кабачок буде зроблений так, як робиться картопля фрі. Ну, ви знаєте, я оце цією штучкою роблю. Можна, звичайно, і ножом, на дощиці, як зробите. Це от цибулина одна натирається на крупну терку. Ну і часник, кожен зубочок ріжеться на 3 частинки, на 4 частинки, такий, щоб він був нормальний. І ще одне тепер. Дивіться, кріп я використовую оці тверді ломачки, що залишаються, не тут, де пір'я, бо воно коли перепечеться, воно буде ніяке. А оце ріжемо дрібно його ножем і тоді використовуємо. Ну, зараз для вас це декілька секунд, а я зараз уже все зроблю. Рибу маринуємо окремо. Дивіться, вона чистенька, гарненька, трішки підсушена, сухою її зовсім не зробиш, це навіть питань немає. Але щоб не була геть зовсім мокра. Все це приймаю. Так, сюди просто сіль за смаком і соєвий соус.
Зараз перемішаю. Ні перцю, нічого я не додаю, тому що всі овочі мають бути із своїми смаками, а там є і перчик, і все. І буквально столова ложка соєвого соусу. Ще раз перемішаю і залишаємо. Самі переходимо до маринування наших овочів. Їх теж треба зробити смачними. А тепер переходимо до овочів. Перець порізаний, дивіться, отакими кусочками. Перець білозірка, капуста цвітна. Тут морква і кабачок. Кабачок, бачите, я вам показувала. Порізала отак соломкою, щоб не було, не робіть дуже, не дрібніть, тому що зробиться як шліхта, а нам треба, щоб воно було все добре. Морква потерта на дрібну. От, як ви бачите, морква такими потерта, тому що морква, мало того, що повинна потягнути на себе трішки соку, вона ще й довше тушиться. Це у нас цибуля. Зараз все молоде, все зелене. На той час, коли я роблю цей рецепт, уже у нас червень місяць. Дивіться, цибулька і кріп, часник, все оце додається і все має бути смачно. Тепер сюди я добавлю трішки паприки, все-таки для аромату, копчена паприка. Підсолю. Сіль теж за смаком, але що, дивіться вже самі. І тепер потрібно от буквально трішки небагато олії. Я отак побризкаю. Все оце перемішуємо. Включила духовку на 180 градусів. Тепер ставлю сюди форму. Висипаю овочі. Вони зараз, поки ще не тушені, вони будуть ніби надуте, воно все потім осяде. Розправляємо по всьому.
Бачите, перемішано. Воно так зараз сік пусте, буде тушитися, буде смакота. Тепер беремося до риби. Тепер з рибою. Так, перекладаю її всю в пакет і зараз кукурудзяне борошно, і буде краса. Нам потрібно небагато, трішки, але обов'язково рибу, як кажуть, обвалять. В пакетах це робиться на раз. Дивіться, ось кукурудзяне борошно ложка. Все, викладаємо рибку зверху. Так. Виклали, накрили кришкою. І отак запікається півгодини. Воно парою пройде, воно все там стушиться, потім відкриваємо і до рум'яної кірочки у риби. І так, результат нашої роботи. Смакота я вам обіцяю, аромати я вам обіцяю. Так що готуйте простий, дешевий рецепт, і вам буде до смаку. А на цю хвилину дуже велике вам дякую за те, що ви на моєму каналі, за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки, ставите вподобайки, пишете коментарі. Може, щось у когось і кращий рецепт. Рекомендуйте, я до вас теж прислухаюся. Це все рецепти з народу. Щиро вам дякую, до зустрічі!